Ревізія пляжу. Погода подарувала сумчанам справжню літню спеку. Люди почали більше часу проводити біля водоймищ. Чи готові пляжі міста приймати гостей, знає Ірина Котлярова.
З приходом літньої спеки містяни масово відпочивають біля водоймищ. На пляжі в центрі міста ми зустріли багато відпочиваючих, але комфорту для відпочинку ми тут не побачили. Свої речі вони вішають на дерева. Діти граються серед бруду і пляшок. Берег не почищений від водорослів.
Ну, если это можно назвать пляж, тогда извините. Это, по-моему, не пляж. По-моему, ш- по-моему, наши местные власти вообще не хотят думать о людях. Да ничего нету, вы посмотрите, никакой, никаких нету условий для того, чтобы дети здесь отдыхали спокойно, без опасности.
Вода нечиста. Ну, ось, самі бачите, водорослі, ряска. М, Собак. Мені ще не подобається дуже, що собак купають. Прям от приходимо і собаки, і ми.
Во-первых, не хватает урн. Кто-то уже это говорил. Во-вторых, э, переодеться негде. Э, В-третьих, э, например, вот мы пришли с маленькими детками, вон девушка с ними, э, очень маленькие детки. То есть нет ни единого зонтика, чтобы хотя бы где-то ребенок мог спрятаться. Грязь.
Отже, необхідні атрибути на пляжі – це переодягальня, туалет, сміттєві урни і грибки. Та чи підготовлені місця відпочинку для сумчан, ми вирішили провести власну ревізію. Ось такі перевдягальні у нас в центрі міста на пляжі. Вони не те, що в занедбаному стані, вони розвалюються. Чому ж не підготувалися до пляжного сезону і чи планують, ми запитали міської влади.
Не обращал внимания. Я думаю, на це підготуємо свої пропозиції до міського голови, щоб облаштувати що пляжну, жо- пля- пляжну зону. Але ж е, я, я вважаю, що якщо у нас немає такої можливості, то ми будемо звертатися до підприємців і залучати їх.
Попереду ще два місяці літа, і зони для відпочинку біля водоймищ просто необхідні для містян. Чи покращиться стан пляжів, ми проконтролюємо обіцянки влади. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.